Історії про відчайдушні серця, борців за незалежність, мир, свободу, справедливість, волю, честь, гідність, віру, життя. Герої.
Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, і де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще ми.
Ось тут на подвір'ї ще цвітуть хризантеми, які колись посадив Олександр. А ось це лавиця, яку він змайстрував разом з батьком. В кімнаті на столі лежать фото, з яких одразу зрозуміло про хобі хлопця. Він любив збирати гриби. двадцятидворічний Олександр Заєць любив життя і завжди був привітним. Він, як і кожна молода людина, мав чимало мрій, але найбільше хотів збудувати власний будинок. Навіть сам його спроектував. Будівництво розпочалося торік, коли Сашко вже був в АТО, проте побачити його йому так і не судилося.
Люди по три роки ходять, це він за два місяці все виробив, документи, все зробив. Помагав воді, будинок цей буд.
Хотів будуватися, так?
Да, там ми вже, я поклав там хату, поклали ми так зараді, знаєте, яка от шку, він, він хату склав собі, як я хотів, все. Ми так дзвонили туди, коли він служив, він каже, то так, то так. Воду провели, він такий радий, каже, о, каже, прийду, діда, діти помагали, <laughs> керницю копати. Каже, я дідам відроблю. Такий був, дуже добра була людина. Цей син, це, я би всім бажав такого сина. Так чесно тепер обідно стає, як я бачу, що дитина на тата чи на маму так говорить з ним. Ну, я собі думаю, виш, Сашко мій це ніколи таке не казав.
Олександр Заєць народився у прикордонному селі Селятин, що на Путильщині. Ріс у звичайній сім'ї, де цінується любов до землі, добро та справедливість. Батьки розповідають, що з дитинства він був світлим, щирим, допитливим і працьовитим хлопчиком. Не боявся ніякої роботи, чи то помити посуд, чи наколоти дров.
Такий був добродушний, ввічливий завжди. Добрий день завжди казав. Ну, характер був дуже добрий, спокійний.
Це була золота дитина. Він слухняний був, працьовитий був. Вчився в школі в Селятині у нас, закінчив одинадцять класів. Потім пішов вчитися в Чернівці, в Чернівецький політехнічний коледж. Там чотири роки вчився, закінчив його. Та як роботи не було такої в селі, знаєте, по спеціальності. Та й так хлопці, однокласники його були вже. Хотів піти контрактником служити на заставу тут у нас є близько кордон. Коротше, та й надумав поступати туди, в Оршанець, прикордонний навчальний центр.
Хлопець хотів продовжувати навчання, а ще влаштуватися на роботу. Вартувало це йому чималих зусиль. Сашкові доводилося проходити не один медогляд, аби потрапити на навчання в Оршанецький прикордонний центр. А звідти через два місяці хлопця відправляють в Свердловський район Луганської області, де на нього чекає палаюче небо, гуркіт гармат, крихти черствого хліба та недоспані ночі. п'ятдесят вісім страшних днів з думкою, чи залишиться живим, а ще двадцять три доби в оточенні ворога.
дванадцятого квітня поїхав з дому і відтоді ми вже його не бачили. Сказали, що Порошенко дав приказ на усилення кордону туди на схід. Казали, що вроді їх туди заберуть, десь, що май спокійно буде. А в результаті попав в саме пекло, на Петра. дванадцятого липня почався сильний був артилерійський обстріл з території Росії, з градів, з мінометів. Коротше, чотири години ранку їх почало обстрілювати. Сашко покійний. Це вже хлопців повіли, він нічого не повідав. Вибіг з, з палатки, спали вони ще в палатках. Це така, знаєте, це неправильно, що спали в палатках, бо знали, снаряди всі мертві. Вибіг голий, каже, що в трусах, казали хлопці, що за ним автоматом, бронежилетом, каску. Все згоріло у нього.
День сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року був останнім в житті двадцятидворічного юнака. Сепаратисти позиції українських вояків обстрілювали кулеметами та градами. Сашко до останнього подиху відстрілювався, але сили були нерівні. Блакитне небо покрилося чорним димом. Олександр зробив ще кілька подихів, і серце зупинилося.
Він загинув у страшному Довжанському котлі. Останнє, що бачив, це сонце, яке своїми промінцями також проривалося до Сашка.
двісті вісімдесят снарядів випустили, це лише з, з граду. Отам Сашко казав, що, ну що можу казати, хлопці, очевидці кажуть, що перебігав. Машина якась була, чи від машини він перебігав, він так не зрозуміло. Перебігав і в той момент дістав осколочне поранення, то з лівої сторони сім сантиметрів. Хлопець з Чернівців води, та його каже, що підбіг до нього. Каже, що Саня? Він каже, в ногу ранений. Знаєте, я йому тут перебило всі внутрішні органи, мабуть, хребет, що він, він вже так як паралізований лежав. Та й коли той майор перебінтував ногу йому, уздріли, що тут під броніка вже кров, все в крові, подивився, сказав, що не жилець зразу. Кололи морфій, і так він ще дві години, каже, що вже так виїхали на якусь горку, та й сонечко, так туман, сонце. Та каже, що попросив води попити, каже, така, така добра водичка, каже, випив, та лиш голова впала.
Батьки відчували біду. У хвилини смерті Сашка тато прокинувся і не міг знайти собі місця. Боліло серце і у матері.
Сни снила дуже погано. Я снила навіть перед тим, як він мав померти. Я снила, що я боса ходила по дорозі. Але він завжди дзвонив: мамо, не переживайте, у нас все добре, не переживайте, у нас все добре. Не слухайте телевізор, не дивіться взагалі, каже. У нас не стріляють, нічого, ми сидимо, каже. Навіть без роботи я подзвонила, він шкрябає. Я кажу, що, Сашка, ти там шкрябаєш? Так дуже чути по телефону. А він каже, я собі роблю шахматну дошку. Ми не маємо що робити, кажу, шашки будемо грати. Я кажу, Саш, шашки звідки? Він каже, що ж придумаємо. І так кожен день. Все добре, все добре, все добре, мамо, не переживайте. Так сталося. Ніхто не думав про це. Хоч відчувалося щось погане, але ніхто не думав, що так станеться.
Став мені, що ж не добре, я вийшов на двір, душа чувствувала, що, що ж не то. Йшов на роботу, на роботі ходив не міг, не знаходив місця собі. Раз чувствую, що ж ні то, ні то, це десята година не дзвонить, одинадцята не дзвонить. Так я це, це, ці минути, що до, до, до смерти буде пам'ятатися. Думав, що з розуму зайду жінку. Чотири з половиною дня.
Хотів вже одні моменти йти пішки на зустріч. Так ось тут довго. Такі якісь, знаєш, от люди є, одні люди, одні люди. А от да, цей командир їхній, що, бо ж командира Сашко вбило на Петра, цього, що був. А став другий там у учебному центрі. Павлов, якийсь майор чи полковник, не знаю. От він не чоловік, він не людина, він розумієте, що дня дзвонить, що кілько дзвонити будуть. Знаєте, таке відношення було хамське в нього. Він тепер не робить, не знаю, де він дівся, я би хотів з ним бути. Знаєте, навіть на похорон хлопці сказали, що вони не хотіли їх пускати, тому що їх там обстріляли, вони ж газом якимось стріляли. У них всі очі червоні такі були, холеру поклали ветку ті снаряди, чи що я що знаю. Хлопці тікати хотіли, та й так їх пустили. П'ять хлопців. Хлопці приїхали вже в понеділок рано, та й були на похоронку. Такі худі. А Сашко такий був, я кажу, що як ми розібрали. Ну що, отакого, це все. Страшне, що, що вони, вони голодні вмерли.
Сумують за Олександром і друзі. Він щонеділі з Михайлом грав у футбол на сусідньому полі. Ділилися сокровенним. Обіцяли, якщо першим одружиться Михайло, Сашко буде його дружбою. І навпаки. Проте сталося по-іншому. Михайло ніс символічне весільне деревце, але вже на похоронах Сашка. З ним прощалося все село. Приїхали і товариші з зони АТО. Єдині, хто не провели хлопця в останню путь, це командири.
Напиши на простому конверті те, що так у житті не сказав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав.
Запам'ятався він мені гарним, слухняним, завжди веселим, життєрадісним. Ми завжди пам'ятаємо про нього.
І хоча час спливає, біль втрати у рідних не зникає. Вони приходять на могилу до сина, запалюють свічку, постійно дають щось за поману, адже Сашко так і не зміг повернутися додому та скуштувати смачної їжі, приготовленої маминими руками, а йому так хотілося.
Мама каже, ми сьогодні так поїли слив з такою радістю, вона нам розказував, що взагалі. Я кажу, де ти знайшов сливку? Знайшли одну сливку, зірвали, що до сливки з'їли. І кавуни там їх, їм розносили, і кавуни. Каже, по одному кавунчику дали всім. Він каже, я не їв, каже, я лишив на завтра, каже, на чорний день. Каже, а вдруг завтра взагалі нічого не буде їсти. Каже, та хоч кавун з'їм.
Ти спи спокійно, рідний, не тривожся. Усе, що міг зробити, ти зробив. Життя коротке та таке геройське. Для України, рідний, ти прожив.
<laughs>